А просто зараз продовження історії пенсіонерки Олени Степанівни, яка цілий рік економила і чекала на сезонний розпродаж, щоб купити бойлер. Що ж жінка вирішила після того, як пішла до магазину разом з експертом з питань захисту прав споживачів? Чи купила найдешевший водонагрівач, який знайшла зі знижкою? І як тепер буде перевіряти гарантію на всю техніку? Дивімося разом.
На том, чтобы просто...
По півроку Олена Степанівна платить за холодну воду, як за гарячу.
Какая горячая вода? Целое лето нет горячей воды.
Щоб зекономити на комунальних послугах, пенсіонерка з літа збирала гроші на водонагрівач, чекала на святковий розпродаж, але за акцією мінус п'ятдесят відсотків бойлер коштував стільки ж, як і за повну ціну.
Там написано десять тысяч. Мы пятьдесят процентов знижка, получается снова пять тысяч. И вот как так можно обманывать народ?
Щоб зрозуміти, як працюють акції в магазинах і дізнатися, як знайти реальну знижку та не переплатити за потрібний товар, Олена Степанівна йде на закупи з фахівцем із питань захисту прав споживачів Ольгою Котеховою.
Я прошу вас, чтобы вы мне помогли выбрать качественную технику, стоимость которой бы поместилась в мою пенсию.
Хорошо, посмотрим сейчас, какие акции проводят наши магазины.
У пенсіонерки з собою дві з половиною тисячі гривень, і вона сподівається, що разом з експертом зможе нарешті придбати водонагрівач. Тож дивіться, чи купить Олена Степанівна бойлер, на який цілий рік збирала гроші, обмежуючи себе в їжі та ліках. Ми розкажемо, який товар можна сміливо брати під час розпродажу, а на що не буває реальних знижок. Як не придбати контрабандної техніки, яку потім не зможете безплатно відремонтувати за гарантією. Дивіться. Зустрівшись зі спеціалістом з питань захисту прав споживачів, Олена Степанівна одразу прямує до вітрини з бойлерами. Вона мріє про водонагрівач на вісімдесят літрів, аби гарячої води вистачало на них із донькою. Від розмаїття товарів розбігаються очі, від цін холодіють руки. Але ось пенсіонерка помічає бойлер на п'ятдесят літрів за дві тисячі гривень. Її грошей якраз має вистачити. Та в жінки одразу виникає запитання до експерта.
Вот почему это стоит четыре с половиной, а это две, ну три.
Это зависит от фирмы-производителя, от качества материала, из чего изготовлено, э, какая мощность зависит, э, объем.
Угу. Материал.
Ну, за дешевую цену не всегда можно купить хороший товар.
Ольга зауважує, що водонагрівачем, який так потрібен пенсіонерці, вона буде користуватися принаймні десять років, тому радить придивитися до товару відомих і перевірених компаній. Щоправда, на такі бойлери і ціни вдвічі вищі. Але чи є у жінки, яка свої дві з половиною тисячі ледве назбирала, шанс купити товар під час розпродажу?
Какие Популярные товары выставляют на распродаж.
В основном это или устаревшие модели, когда привозят новую технику и нужно распродать устаревшие модели.
Найчастіше, каже експерт, на реальний розпродаж виставляють комп'ютери та смартфони. А от великогабаритну техніку, на яку завжди є попит, зазвичай продають за реальну вартість. Просто на ціннику пишуть мінус п'ятдесят відсотків, аби зацікавити покупця. Як вийшло з бойлером, що його під час новорічних акцій хотіла придбати Олена Степанівна. Інший випадок, якщо товар останній, тобто продається з вітрини або уцінений через якийсь дефект.
Есть товар, который просто вмятина, есть товар по уценке, в которой просто повреждена упаковка. Некоторые продавцы говорят о том, что если у нас уцененная техника, значит, гарантия не распространяется. Гарантия распространяется.
Тобто для Олени Степанівни з її невеликим бюджетом уцінений бойлер теж варіант. І гарантія діє, і ціна значно нижча. Втім, експерт попереджає, купуючи такий товар, треба бути максимально уважними.
Если это просто царапина, это должно быть указано у вас в примечании там, к гарантийному талону. Если у вас не указано, допустим, что были царапины или какие-то повреждения упаковки и так дальше, то вы вернуть не сможете. Почему? По одной простой причине, потому что э, повреждена упаковка и поцарапан товар.
Як зрозуміти, що вам видали справжній гарантійний талон, який дасть змогу безплатно відремонтувати пошкоджену техніку, розкажемо трохи згодом. А от якщо Олена Степанівна сьогодні знайде собі надійний водонагрівач за дві з половиною тисячі, їй доведеться замовляти доставку з магазину. І тут, каже експерт, пенсіонерці теж треба бути пильною.
На что следует прежде всего обращать внимание?
Если это э, большой товар, который вам привозят домой, обязательно нужно его вскрыть в присутствии курьера, осмотреть его и только потом подписывать акт приема передачи.
Если говорят, что нужно два часа не включать, то что мне держать курьера два часа?
Пока вы не убедитесь в том, что техника исправна, вы будете его держать до того момента.
Під час доставки Ольга радить обов'язково перевіряти гарантійний талон, у якому має бути печатка магазину з юридичною адресою, вказано офіційні сервісні центри. Також вам мають видати фіскальний чек. Саме він – перша ознака, що ви не купили так звану сіру техніку, тобто таку, яка потрапляє до країни нелегально. Як перевірити, чи не придбали ви контрабанди, яку не візьмуть на безплатне гарантійне обслуговування? Дивіться далі. А тим часом Олена Степанівна показує експертові документи на техніку, яку купувала раніше, аби дізнатися, чи мала вона шанс її безплатно відремонтувати.
Я вам хочу показать э, примеры неправильных чеков. Да? Видаткова накладна – это есть не фискальный чек. А вот такой товарный чек просто с подписью. Здесь тоже, в принципе, мы не, ну, здесь можно написать ФОП, любое название, и, в принципе, Недоказуемо, где вы его купили. В основном таких продавцов это серая техника, которая не обслуживается э, гарантийными, э, по гарантии в сервисных центрах.
А це означає, що в разі поломки ви не зможете безплатно відремонтувати таку техніку за гарантією.
Будьте готовы к тому, что официальные сервисные центры бесплатно чинить ее не будут.
Ознакою того, що техніка може бути нелегальною, часто є її вартість. Приміром, одну й ту ж модель бойлера в різних магазинах продають зі значною різницею в ціні – від тисячі гривень і більше. З одного боку можна зекономити, придбавши дешевший товар, а з іншого – ремонтувати його доведеться власним коштом, виклавши чималі гроші. Щоб переконатися, що куплена вами техніка не контрабандна, Ольга радить і Олені Степанівні, і всім покупцям зазирнути у гарантійний документ.
Чтобы э, гарантия была на украинском языке. В гарантии прописано, э, какой срок эксплуатации этого товара и э, сколько, э, ну, гарантийный срок, сколько дает э, сам производитель на этот товар.
Зазвичай офіційні фірми-виробники на свою техніку дають п'ять-десять років гарантії. Втім, Олені Степанівні цього замало. У магазині їй пропонують застрахувати такий омріяний водонагрівач додатковою гарантією. І пенсіонерка погоджується на таку хитрість продавців.
Скажите, а дополнительная гарантия есть на него?
Да.
А на бойлер есть?
Да, бойлер относится к крупнобытовой технике.
А скажите, сколько гарантия?
Если эм бэ тэ, это от двух до трёх лет. Если это крупнобытовая техника, то от э, трёх до пяти.
Олена Степанівна рахує, доплачуєш десять-п'ятнадцять відсотків від вартості товару, і техніка додатково захищена. Здається, що в цьому є вигода, але експерт радить, перш ніж купувати цю гарантію, добряче вивчіть договір з магазином. У документах, які ви збираєтеся підписати, має бути чітко вказано, на які гарантійні випадки та за яких умов вона поширюється.
Гарантийный случай: приезжает назад, подключает, ставит, там, в зависимости какая техника, вешает, например, если это телевизор. Вот в чем плюс гарантии.
Експерт із захисту прав споживачів розказує, сама часто купує техніку і в різних магазинах, але за додаткову гарантію ніколи не доплачує.
Если это хорошая фирма э, и есть сервисное обслуживание там два-три года, то я бы дополнительную гарантию не покупала, это просто потраченные деньги.
І ось для Олени Степанівни настав непростий час вибору. Чи купить вона водонагрівач? Жінка зізнається, до походу в магазин була готова придбати техніку гіршої якості і невідомого виробника. Головне – ціна.
Три, две, две с половиной.
За дешевую цену не всегда можно купить хороший товар.
Але після того, як пройшлась із експертом по магазину, вирішила назбирати ще грошей, аби купити хоч і дорожчий, але якісний бойлер, який служитиме довше.
Ну, конечно, мне хочется этот бойлер за четыре тысячи.
Но на сегодняшний день при моей пенсии тысяча четыреста, при всем моем желании будем работать. И потихоньку купим что-то приличное.
Щось пристойне, як каже сама пенсіонерка, вона зважилась купити сьогодні, адже у її гаманці накопичені на бойлер дві з половиною тисячі гривень. А поруч експерт із захисту прав споживачів, яка вже дала жінці багато корисних порад. І Олена Степанівна вирішила ними одразу ж скористатися. Поки блукала магазином у пошуках бойлера, побачила міксер за акційною ціною і згадала, що її старий міксер саме зламався. І тут така нагода. Знижка сто п'ятдесят гривень, перевірений виробник, товар легально ввезений в Україну і гарантія на два роки. Треба брати, вирішує пенсіонерка.
Спасибо большое. Спасибо.
Всё, приятного пользования. До свидания.
Будьте здоровы.
Меня восхитил ценник, там, где написано «кредит хапай».
Угу.
То есть тут уже даже думать не надо. Вот это четкое направление покупателя в единое русло «хапай». А когда есть слово «хапай», тогда мозг просто-напросто отключается. Но это чисто вот такое воздействие на эмоции.
Тамаро, розкрийте нам секрет, що ще варто зараз купувати? Ваші поради.
Но я думаю, что на восьмое марта будет, э, будут приличные скидки на косметику и на уход за собой. То если это есть, почему бы не воспользоваться? Когда тебе говорят, при покупке двух продуктов одной торговой марки ты получаешь третью в подарок. Если есть лишние какие-то деньги, купили, это дополнительные вложения, это экономия в будущем.
Давайте зараз дізнаємось, чи довіряють святковим акціям та сезонному розпродажу наші глядачі. Лише вісім відсотків всіх опитаних вважають, що розпродаж – чудова нагода купити якісний товар за низькою ціною. тридцять один відсоток кажуть, що купуючи під час акцій, дуже уважно перевіряють ціну та якість товару. І найбільше наших глядачів, шістдесят один відсоток, вважають, що довіряти розпродажу не варто, бо з великими знижками продають або неякісний товар, або такий, що раніше коштував дорожче реальної вартості. Виходить, наші глядачі досить обізнані.
Я всіх закликаю не соромитись, вимагати всю інформацію, яка вас цікавить про товар, про послугу, про всі умови проведення всіх акцій, розпродажів, про ціну, про будь-що, для того, щоб ви могли зробити дійсно вибір свідомий і з задоволенням користуватися своєю придбаною продукцією.
Я дякую вам, що допомогли зробити нашу програму цікавою і корисною. Це була головна тема на телеканалі «Україна». Я Олена Кот. Побачимось у п'ятницю. Перегляд обов'язковий.